Троє. Добре. Отже, розглядали під будівлями все, тому прошу до голосування.
Пам'яті мало?
За, проти, утримавсь, рішення прийняте. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Мова йде
Земельна ділянка біля бані площею чотири сотих, чотири сімдесят п'ять.
чотири. Прошу до голосування. Під аукціон за, проти, утримавсь, рішення прийняте. Так. Про надання дозволу приватному підприємству «Метагро» на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок. Так, три паї є.
Три, три паї.
Прошу до голосування. Пам'ятаємо, хто за, проти, утримавсь, рішення прийняте. Про надання дозволу ТОВ «Єлісейські поля» на розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок. Теж Єлісейські поля є. Слухали тільки що, пам'ятаємо чи нагадувати?
Пай площею два сімдесят два.
Угу.
Да.
Так, прошу до голосування. Хто за? Проти? Утримався? Утримався чи проти?
Утримався.
Утримався. Так, рішення прийняте. Наступне. Про надання дозволу. Ага, тут, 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 тут.
Орищук.
А що тебе забрала це?
Ось Орищук.
Тебе зняли, так?
Угу.
Про надання дозволу ФОП Орищук на розробку технічної документації з землеустрою. Так, знаємо, п'ять і вісімдесят сім га.
Це три паї загально.
Прошу голосування за, проти, утримався. Рішення прийнято. Хай розробляє чого. Наступне. Про надання дозволу ФОП Голяці на розробку технічної документації. Прошу.
Я заявляю про конфлікт інтересів.
Дуже добре.
Дуже.
Хай хазяйнує, а ти не голосуй.
Не.
Прошу до голосування.
Будеш їсти.
Хто за, проти, утримався, утримався.
Утримався. Утримався.
Рішення прийняте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва індивідуальних гаражів. Тут іде Довичина Наталія на підгараж. Прошу до голосування за, проти, утримався. Рішення прийняте. Наступне. Про передачу земельної ділянки в оренду ТОВ А Т К. Іде, ми слухали, умови пам'ятаємо, три відсотки, але з переглядом кожні п'ять років, сорок дев'ять років земля під будівлями, що є у приватній власності.
Переглядом.
Прошу до голосування. Це окремо буде кожна ділянка.
Кожна, да.
Тому за першу ділянку прошу за, проти, утримався, утримався, рішення прийняте.
Там три, да, три.
Наступне, про передачу теж ТОВ «Оренда», наступна земельна ділянка.